Добрий та весняний ранок, мої малятка, як і завжди, рада зустрітися з вами. Зараз, малятка, весна не просто прийшла, а вона розквітає та набирає все пишним цвітом. Все відроджується та з'являється нове.
Ме. Кукаріку. Мяу. Му. Пі-пі-пі-пі-пі. Ау. І-а, і-а, і-а.
Отже, мої любі, давайте з вами разом теж зробимо поробку, яка символізує народження нового життя. Для роботи, малятка, приготуємо картон круглої форми зеленого кольору. Потім візьмемо кольоровий папер, а саме коричневий колір, та зробимо ось такий фокус. Прикладаємо частиною картон та обводимо його ліворуч. І потім цю частину вирізаємо ножицями. У нас, малятка, з вами вийде стовбур. Ми приклеїмо його на клей олівець, а потім додатково виріжемо іще дві гілочки, які приклеїмо до цього стовбуру. А тепер, малятка, робота з крафтовим папером. Ми раніше вже з ним працювали. Візьмемо невеличку круглу форму, обведемо її та поділимо коло навпіл. Виріжемо цю половинку ножицями. Це в нас вийде гніздечко, яке розташуємо, давайте приміряємо, зверху чи знизу. Приклеїмо. Далі, малятка, зробимо його трішки об'ємним. Понарізаємо багато-багато маленьких шматочків крафтового паперу та прямо поверху приклеїмо. Наступним кроком робота із медичною ватою. Нам треба буде зробити дві ватних кульки круглої форми. Це будуть два пташенятки. Обов'язково приклеїмо вату, а потім почнемо робити оченятка. У кожного пташенятки по два маленьких ока. Їх теж клеїмо на П В А. А зараз, мої малятка, треба зробити дзьобики пташенятам. Із жовтого пластиліну зробимо дві коротенькі смужки, притиснемо їх, щоб вони були пласкими, зігнемо навпіл, тільки не до кінця, це і будуть дзьобики. Тепер черга за лапками. Із того ж пластиліну зробимо чотири коротесенькі лапки, які підкладемо під вату, приклеюючи їх. А зараз, малятка, за допомогою зубочистки поділимо кінцівки двома притисканнями, і у нас вийде по три пальчики на кожній лапці.
А тепер, малятка, мені захотілося, щоб ці пташенятка були дівчинкою та хлопчиком. Тому із довгого тоненького жгутика рожевого кольору можна скласти таким ось чином бантик та приліпити до одного із пташенят. Нам, малятка, залишається намалювати зіниці на оченятках. Та для того, щоб робота була більш яскравою та жвавою, я знайшла в себе нарізане листячко. Причому воно в мене різних відтінків зеленого. Отже, мої маленькі таланти, наша весняна поробка і готова. Тепер ми теж разом зустрічаємо весну народженням та появою нового життя. Дякую вам за участь, мої любі, та до побачення!